Друзі, у зв'язку з тим, що минуле відео про те, на чому ж їздять самі японці, викликало неабиякий резонанс, я вирішила зняти цілу серію відео про авто, транспорт та дороги в Японії. Друзі, сьогодні ми з вами трошки покатаємося, а в процесі я вам розповім про дива японського автопрому для внутрішнього ринку, про місцеві автобани, а також про те, як легко перелаштуватися і чи легко перелаштуватися з правостороннього руху на лівосторонній. Ну що ж, поїхали? Проїдемося трошки японським автобаном. На відміну від більшості країн світу, в тому числі і України, тут рух лівосторонній. За результатами мого власного опитування, досвідченому водію потрібен приблизно місяць регулярного керування авто, щоби повністю звикнути до лівостороннього руху і не виїжджати на зустрічну смугу. На початку виїзд на зустрічку трапляється досить регулярно, навіть у досвідчених водіїв. Отже, їдемо по автобану. Особливістю японських автобанів є те, що з'їзди можуть бути як наліво, що логічно, адже рух лівосторонній, так і направо. Це вже зовсім нелогічно, але в принципі можна звикнути. Вас, мабуть, цікавить, чи платні автобани в Японії. Так, платні. Ціна за платні автобани не менше п'ятнадцяти доларів за сто кілометрів, але завжди є альтернативні безкоштовні дороги. Проїзд по безкоштовним дорогам вартуватиме певної кількості нервових клітин. Ні, не подумайте, що дороги з ямами, вони гарної якості, але по часу ви їхатимете ну дуже довго. Як же платити за автобан? Можна встановити ось такий девайс, в який вставляється картка, яка прив'язана безпосередньо до вашої кредитки. Інший варіант – це стояти в черзі на оплату кожного відрізку автобану. А ось тут ми проїжджаємо порт Йокогами. І що ж ми бачимо там вдалині? Так, це тисячі новеньких і не дуже японських авто, які зовсім скоро експортуватимуться у всі кінці світу. Майже всі автомобілі в Токіо обладнані камерою заднього виду, оскільки місця для парковки мало, а японці дуже акуратні водії. Ось подивіться, як акуратно японці паркують свої машини в маленьких гаражах обабіч дороги. Авто ідеально припарковані і не заважають ані перехожим, ані іншим водіям. На багатьох машинах можна помітити маленький штирьок або антенку в лівому куті авто. Знаєте, що це? Та яка його функція? Це для того, щоб відчувати лівий габарит машини. Людина влаштована так, що праве око відчуває габарити і відмірює відстань краще за ліве. Тому, щоб допомогти лівому оку, цей штирьок показує лівий передній габарит машини.
Якщо говорити про місто, то дорожні знаки е, найчастіше вони намальовані на асфальті. Також світлофори, здебільшого вони є горизонтальними, а не вертикальними. А також особливістю є те, що треба звертати увагу на світлофорі не лише на колір, а й на стрілку. Вона вказує на напрямок руху. А зараз, поки я тут вам все розповідаю, проїдемося по нічному Токіо.
Які ще особливості правил дорожнього руху в Японії? Ні в якому разі не можна пересікати жовту суцільну лінію. При цьому в містах можна зупинятися де завгодно. Японські водії дуже ввічливі та терпимі. Вони ніколи не сигналізуватимуть та не проявлятимуть агресії. Посміхнуться, пояснять, все суперчемно. Це не може не підкупити. На відміну від Європи та України, в Японії замість правила перешкоди справа діє перешкода зліва у зв'язку з використанням лівого боку проїжджої частини. До авто в Японії треба звикнути. Різниця не лише в тому, що передачі вмикаються не лівою рукою, а правою, а й в тому, що важіль перемикання індикаторів поворотів знаходиться праворуч, а важіль включення склоочисників – ліворуч. Це зеркально до того, що ми звикли. Знову ж таки, потрібен час на перелаштування.
Друзі, а хочете дізнатися більше про Японію? Підписуйтеся на мій канал.